Так, ще є відео про турбіну Opel Combo один і сім C D T I. Робили двигуна і, коротше, майстри як робили, десь перебили трубку, завели, їм заклинила турбіна. Вони відправили на реставрацію. Ну, вона зразу толком не їхала, ну, від'їздила, навіть року не від'їздила. Ось що тут робиться, зараз посвічу. То вже міняли саме, бо ну, його з тими майстрами хотіли зекономити. Ну як, часу не було. Зараз посвічу. Видно люфт. Як вона не вигнала масло, я не знаю. Перестала їхати. дев'яносто ледве-ледве розігнала і дим пішов білий. Так що, не знаю, взяли з розборки, бо реставрація як реставрація. Коротше, нам не вдалося. Нам зробили невдалу реставрацію.